Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам сьогодні прийти в служіння ранком, вечором. Ми живі, здорові, слава Богові за це. Місце для нашої уваги буде Матвія, третій розділ з першого вірша. Матвія, третій розділ з першого вірша. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього казав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього приходили Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та в огонь буде кинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Духом Святим і огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимій. Друге місце, Матвія, шістнадцятий розділ, шостий вірш і одинадцятий вірш. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини». І одинадцятий. Як ви не розумієте, що я не про хліб вам казав, стережіться но розчини фарисейської та садукейської. Тоді, тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтись їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. А, я постараюся багато вашого часу не брати, але просто декілька думок, яких я собі записав. А, я трошки досліджував а, це місце про Івана, і а, з цього народилося декілька думок, з якими я а, поділюся з вами. Може, ви знайдете їх а, потрібними для себе, чи ви можете взяти їх, а, примінити в своє життя.
Коли Іван Хреститель проповідував, він хрестив людей, і тут написано, що він побачив, побачив же він багатьох фарисеїв і садукеїв, що приходили на хрещення. Я би хотів би сьогодні говорити на таку тему, як небезпека фарисейства. Небезпека фарисейства. Коли ми досліджуємо в історії, ми знаходимо, що фарисеї, вони виділялися, вони були такі відділені люди, вони відрізнялися від людей, які жили в цей час, тим, що вони показували свою святість. І коли Христос прийшов, Він каже, зверху ви як є побілені ці труни, ви гарні виглядаєте, пофарбовані гарно на біле, а каже, всередині ви є повні костей і всякої нечистоти. Так називав їх Христос. І історики ділять фарисеїв на сім таких категорій, я так швиденько пройдуся. Перше – це сихемський фарисей. Сихем, пам'ятаєте, коли е, прийшов, прийшов е, Яків, і Сихем вийшов, він побачив його дочку Діну, він захотів Діну взяти, і він прийшов до цих людей свого міста, і він каже, що отара їхня, майно їхнє, вся їхня худоба хіба не наші, давайте ми обріжемося для того, щоб заволодіти багатством, заволодіти жінками цих людей, які прийшли і живуть біля нас. Сихемська, сихемська святість, вона була просто е, на показ. Яка користь мені буде з того, що я стану християнином, чи я стану християнською, християнкою, обріжуся, це буде мені якась користь. І навіть в книзі «Подорож Пілігрима» ми знаходимо до, до християнина і до вірного підійшли, чи надійного підійшло декілька людей, і вони сказали, ну ми будемо християнами тільки коли християнство йде в, а по-англійськи там написано silver slippers, чи в срібних тапочках. Коли християн люблять, коли я можу від цього взяти якусь користь, коли я зможу щось з цього взяти. А коли християнство переслідуване, ми не будемо християнами. Отак само це сихемський фарисей. Друга річ, друга така категорія – стрімкий фарисей. Це фарисеї, які ходили І вони так ходили, що їхня нога йшла за ногою. Вони торкалися, перед торкався п'яти. Знаєте, вони так повільно, що ти не бачив навіть, як вони переносили свої ноги. І це було для того, щоб показати, що я так глибоко думаю, я так глибоко обдуманий, і я так повільно йду, як пливу по цій землі. Знову ж таки, вони показували свою святість тому, що не було святе. В тому, що не було святе, вони переставляли так дуже плавно ноги. Який я святий, що я так плавно переставляю свої ноги. Третя категорія – це були кровотечиві фарисеї. Вони ходили так, вони мали велику шляпу, яку вони насаджували на свою голову, і вони старались так нікуди не дивитися, особливо, коли вони бачили жінок. І коли вони бачили жінок, вони закривали очі і так йшли, і дуже часто вони вдаралися в, в якусь стіну або в будинок. І з них текла, текла кров, з їхнього лоба текла кров, бо він розбив собі лоб. І люди дивилися, який святий фарисей. Він так старався не замітити жінки, що він зайшов в стіну і розбив собі лоба. Ці фарисеї, вони показували якусь таку святість такому легкому. Знаєте, назовні, мене, який я святий, що з мене аж тече кров. Але Христос каже фарисею, очисти середину кухля і очисти середину миски. Правда? Христос показував не на гарно виглядаючий кухоль чи миску, але Він показував всередину. Четверта категорія – це була депресійний фарисей. Він ходив і він теж дивився тільки вперед або донизу завжди, щоб люди бачили, що він такий святий. Він нікуди не, не звертає уваги на, на те, що окружає його. Він теж такий дуже святий, показуючи таку фальшиву святість. П'ята категорія була законний фарисей. Це були фарисеї, які вони знали все про закон. Вони знали кожну маленьку деталь, і вони старалися якось можна обійти а, цю деталь. Але знаєте, знати закон і виконувати закон – це було дві різні речі. Це було дві різні речі. Знання закону нікого не спасло, але виконання закону воно спасало. Виконання Божих заповідей воно спасало. Шоста категорія – це була заляканий фарисей. Він все робив, виконував все, тому що він боявся наказання, яке прийде за невиконання цього закону чи цих правил.
Я не хочу бути в пеклі, хоча моє тіло хоче, хоче робити речі, які мене туди пошлють. Правда? І дуже часто стара, здається, люди живуть таким святим життям, але тільки в них проявляється якась можливість щось зробити гріх, вони тут як тут. Вони вже там. Бо їх ніхто не бачив, бо їх ніхто не замітив. І це є такий, такий символ. Знаєте, Христос сказав, що а, прийшов батько, він таку притчу розказав, що прийшов батько, батько, він сказав до одного сина: йди, роби в моєму винограднику. Той син каже: так, я піду. І пішов. І каже, не пішов. А другий сказав, ну я не піду. Але потім подумав, покаявся, пішов працювати. І каже, хто з них виконав волю свого батька? Не той, що сказав, я піду, але не пішов, а той, що сказав, що я не піду. І в кінцевому результаті він пішов. І сьома категорія – це люблячий фарисей. Це фарисей, який любив нагороду виконання закону. Але він не любив того, хто дав закон, і не любив закону. Він просто любив нагороду. І знаєте, тут така небезпека, що коли Христа запитали, який, яка заповідь є сама більша в законі, правда, що Христос відповів? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Ці фарисеї, вони не виконували самої більшої заповіді. Вони любили нагороду, а Бога вони не любили. І вони саму головнішу заповідь цим ламали, цим нищили. Такі сім категорій. Друга така думка, яка небезпека в цьому? Яка в цьому небезпека? Знаєте, бути фарисеєм є дуже небезпечно. Як не подивися, куди не звернися. Перша річ, дивіться, що Іван говорить. Іван говорить такі цікаві слова. Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Він звертається до цих людей і він каже, ви не просто є змії, а ви рід зміїний. Що він мав на увазі? Він показує, що рід, з якого ти пішов, твої батьки, твої прабатьки, вони були такими самими. І ти просто є вже в роді, це передається. І знаєте, може така небезпека бути, що фарисейство, воно передається особливо в християнських сім'ях, коли ти надії, починаєш надіятися на релігію чи на віру твоїх батьків.
А батьківська віра. Але батьківська віра тебе не спасає. Ти маєш мати особисту віру, яка спасає, а не чиясь віра тебе спасе. І дев'ятий вірш каже, не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Така цікава річ, в, в Талмуді написана така річ, що Авраам сидить перед дверима пекли, пекла, і він провіряє, хто там проходить. І коли він бачить єврея, то єврей, єврея туди не впустять в пекло. Десь вони таке придумали. І вони надіялися на те, що Авраам буде там сидіти і їх не попустить в пекло. А Іван звертає на це, каже, ви не думайте, що ми маємо отця Авраама, який не впустить нас в пекло, бо він там сидить і провіряє, чи ти єврей, чи ти ні. А він каже, що до корі... бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й огонь буде вкинене. Правда, коли Христос говорить притчу трошки пізніше, тут в Матвія, і Він говорить про дерево, яке було посаджене в, вибачте, в Луки, дерево, яке було посаджене в винограднику. І він каже, це смоковниця. Він каже, я приходжу, фіга, приходжу, приходжу, приходжу і шукаю плода. Плода, а плода нема. Каже, зрубай це дерево, нащо воно марнує місце? Нащо воно марнує місце? Знову ж таки, Христос повертається до сокири, яка лежить при корені цього дерева. І він, але садовник каже, що я ще обкопаю, обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. Небезпека бути зрубаним завжди існує. Завжди існує. І що, якщо ми прослухали ці місця, а, знаєте, сьогодні така пішла нова доктрина, на яку я недавно наткнувся, я ще такого не чув, але доктрина така, що ти є святий таким, як ти є. Незважаючи на яке життя ти живеш, ти вже є святий таким, як ти є. Я послухав, думаю, ого, Христос закликав до чогось іншого. Він не казав. Іван каже, принесіть достойний плід покаяння. Не ви вже є святі, а він каже, а ви принесіть плід покаяння. Тоді ви станете святі. А люди все перекрутили.
Знаєте, і не означає, що ти е, фарисей, але ми можемо деколи проявляти ці фарисейські е, такі якості в деяких моментах нашого життя, в деяких е, моментах, коли ми проживаємо наше життя. І те, що я згадав, Іван каже, отож, учиніть гідний плід покаяння, тому що, що у руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимів. Я думаю, що старші люди пам'ятають, як ми пересіювали, відсіювали полову. Ми мали просо, і ми це просо якось підкидали, і вітер здував полову. А, і так само тут а, ця, ця ідея а, Іван піднімає, що він має цю віячку, яку він пересіє свій птік, свій тік. Пшеницю він забере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимів. Який плід ми приносимо? Пам'ятаєте, що сталося, коли, коли Валтасар, коли Валтасар, він, вони принесли ці золоті чаші, срібні чаші, вони пили, їли і славили різних богів в Старому Заповіті. Знаєте, явилася кість руки, і що вона написала на стіні? Мене, мене текел упарсін, так? Ти був зважений, ти був зважений на вазі, і що? І ти був знайдений легким, правда? Ти був зважений на вазі, і ти був знайдений легким. Принеси гідний плід покаяння. Я думаю, з того всього для мене такий урок вийшов, що для того, щоб бути цією пшеницею, щоб коли нас пересіють і нас підкинули, ми могли впасти на тік, а щоб нас не здув вітер. Пам'ятаєте, Біблія, там написано, що вони кидаються різним вітром учення. Люди такі нестабільні, як полова. Куди повіяв вітер, туди його понесло. Сюди, чи в іншу сторону, чи в іншу сторону. Допоміг би нам Бог, щоб кожного, коли Бог нас зважить на вазі, щоб Бог не сказав, що ти був зважений на вазі і був знайдений легким.
А щоб справді в нас був плід покаяння, щоб в нас справді був плід, який ми принесли, щоб не прийшов цей садівник і не сказав, що тепер треба зрубати це дерево, воно не приносить ніякого плоду. Ми будемо молитися, щоб Бог нам допоміг, щоб Бог нам допоміг, щоб ми в нашому житті ніколи не повторили помилки фарисеїв, щоб наша святість, вона справді була цим гідним плодом покаяння. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь. Будемо молитися.
Господь наш Бог.